Всім привіт! З вами психолог Вікторія, і сьогодні я би хотіла поговорити на таку тему, як про те, чому ми дуже часто намагаємось переконати одне одного, якщо ми вже в стосунках в парі, що ми кращі, ніж ми є насправді. Чому так відбувається? Насправді ми просто не віримо в те, що такі, які ми є, нас буде достатньо, що нас дійсно будуть любити за те, якими ми є уже. І тому ми намагаємось з усіх сил себе якось прикрасити, переконати, що ми насправді такі і є кращі, ніж ми от зараз. І ми от намагаємось оцей образ уявний, який є в нас в голові, який є у нашого партнера в голові, підтверджувати і всіма можливими силами показувати, що от ми дійсно такі ідеальні. Але потім з часом, звичайно, ця мильна бульбашка, вона тріскає, і ми стаємо собою, ми стаємо такими, як ми є, тому що ми не можемо довго прикидатися і показувати якийсь такий неймовірний ідеал, до якого нам ще далеко, і, в принципі, до якого нам і нема сенсу постійно прагнути, тому що це вже тоді перетворюється в певний невроз, якщо ви тільки те робите, що ви шукаєте, щоб вам постійно в собі вдосконалювати, бо ви не вважаєте, що ви ще от гідні любові, гідні там поваги, якоїсь вірності від партнера, наприклад, і вам постійно здається, що хтось кращий за вас, і ви от постійно тільки те робите, що вдосконалюєтесь, наприклад, там, як жінки часто худнуть постійно, якось намагаються постійно свою зовнішність покращувати, без перестанку витрачають на це кошти, час, і все одно їм здається, що вони ще недостатньо гарні, що все одно знайдеться дівчина, яка буде красивіша за неї, яка там один раз тільки гляне на її партнера і все, він зразу побіжить за нею і залишить її. Тобто оця постійна така невпевненість, яка може сидіти в людині, вона дуже сильно підточує нас зсередини і псує взагалі нам життя, ну і, звісно, стосунки з партнером, тому що людина, яка з нами, вона буде відчувати, як ми насправді до себе ставимось, і, відповідно, дзеркалити це і так само ставитись до нас. Якщо ми самі себе насправді не любимо, не цінуємо, не розуміємо своєї власної цінності і за що взагалі нас можна любити, бо ми самі себе не любимо, то і, відповідно, ця людина так само до нас буде ставитись з такою певною зверхністю, думати, що нікуди вона і так не дінеться, я можу робити все, що захочу, все одно ця людина буде поруч, тому що вона боїться мене втратити через те, що от не впевнена в собі. От ще одна причина, чому варто дуже гарно попрацювати над тим, щоб от справді відчути власну цінність, зрозуміти її і посилювати для себе. Не те, що постійно працювати над досконалістю. Хочете, працюйте над цим, якщо вам це важливо, то там виділіть собі якісь три моменти, які ви хочете в собі підсилити, і працюйте над їх розвитком. Але це не означає, що ви повинні прямо постійно бути зосереджені тільки на цьому і забувати себе хвалити, навіть за якісь незначні успіхи, за якісь дрібниці. Все одно ви в себе одні, ви в себе вже такі, як ви є, чудові. І тому треба працювати над тим, щоб дійсно любити себе і дійсно транслювати це в світ, щоб це було щиро, а не награно. І тому от ми замість того, щоб цю ідеальність транслювати всім навколо, показувати, які ми класні, просто говоріть своїм партнерам, говоріть, що ви можете, що не можете, що для вас важливо, над чим ви зараз, можливо, працюєте, щоб покращити, але що у вас поки що не виходить. Тобто бути щирим – це дуже важливо. Звісно, для того треба брати такого дійсно емпатичного і психічно, і психологічно здорового партнера, який буде вас підтримувати, розуміти, який не буде навпаки бити вас у ваші болючі місця і казати, от, а ти ще то не зробила, чи не зробила, ти ще отам недостатньо хороший чи хороша. Тобто це має бути дійсно вже зріла людина, яка навпаки буде вас підтримувати на шляху до вашого там становлення як ще кращої особистості, а не постійно показувати вам, де ви там ще недостатньо. В жодному разі не погоджуйтесь на стосунки, де от вам постійно підсвітлюють ваші якісь мінуси, негативні моменти, і то на думку партнера, навіть не на вашу думку, і породжують у вас комплекси. Будьте тільки з тією людиною, яка справді буде показувати вам і підсвітлювати ваші класні сторони, ваші плюси, ваші переваги. Можливо, навіть ви самі щось про себе не знаєте, не бачите, а от ваш партнер буде казати, от ти це можеш, ти це, ти в цьому дуже хороший чи хороша, ти от вмієш таке зробити. Тобто ви самі можете цього не знати про себе, не помічати за собою, а от ваш партнер, ваша кохана людина буде вам це показувати і постійно нагадувати про те, які ви насправді класні і круті. Ось це дійсно здорові стосунки. Тому не заважайте одне одному розвиватися, підтримуйте одне одного і просто пам'ятайте, що вас уже достатньо. Ви класні і чудові, і варті всього найкращого вже такими, як ви є. І працювати над ідеальністю можна, але тільки в тому випадку, якщо це не перетворюється на невроз і нав'язливу ідею, коли це просто один із ваших способів саморозвитку, так скажімо, який приносить вам в першу чергу задоволення. Той же спорт, теж вдосконалення там зовнішності, саморозвиток в плані там читання якоїсь корисної літератури, якісь курси, тобто, щоб це вже не перетворювалося на нав'язливу ідею, де ви постійно проходите мільйон курсів, постійно робите всі на світі процедури для покращення зовнішності і так далі, і досі не впевнені в собі. Працюйте над цим, і все у вас буде добре.